Дмитро Іванович Яворницький. Історія запорізьких козаків у трьох томах. Том 1. З російської переклав Іван Сварник. Львів. Видавництво «Світ». 1990 рік. Читає Олександра Мицельська. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під епізодом, так ви допомагаєте каналу рости. Глава 2. Гідрографія, топографія і клімат Запорізького краю. Запорізькі козаки займали величезний простір степів, прилеглих до обох боків Дніпра в його нижній течії від східних кордонів Польського королівства й південної окраїни володінь українського й слобідського козацтва до ріки Бугу з одного боку й уздовж правого берега річки Конки й до річки Кальміусу, що тече в Азовське море, з другого. На цих степових просторах було кілька великих і малих рік з численними притоками й рукавами або, як мовилося у запорожців, зі степовими річками й низовими гілками. Одні з цих рік протікали в західній половині запорізьких вольностей, інші у східній. Ріки західної частини належали до басейну Чорного моря, ріки східної половини належали до басейну Азовського моря. З рік Чорноморського басейну найвідомішими були Дніпро і Буг. Дніпро – це священна і заповітна для запорожців ріка. У козацьких думах він називається Дніпром Славутою, у козацьких піснях – Дніпром Братом, лоцманською мовою – козацьким шляхом. У краю запорізьких козаків Дніпро починався з одного боку вище річки Сухого Омельника, з другого – від річки Орелі й протікав на протязі 507 верст, маючи тут і найбільшу ширину, і найбільшу глибину, і найбільшу швидкість. В межах же Запорізького краю характеризувався він і всіма особливостями своєї течії – порогами, заборами, островами, плавнями й холуями, тобто корчі рештки дерев у воді. Всіх порогів у ньому при запорізьких козаках налічувалося 9 – Кодацький, Сурський, Лоханський, Звонецький, Ненаситець або ж Дід Поріг, Вовнигівський або Внук Поріг, Будилівський, Лішній і Вільний. Найбільший і найстрашніший з усіх порогів – поріг Неяситецький чи Ненаситецький, названий за одними від птаха Неяситі, тобто сіра сова, яка водилася тут у давнину, а за іншими від слів «не насичуватися», бо він ніколи не насичується людськими жертвами, нещасливими плавцями. Це родоначальник і всім порогам поріг, дід поріг. Страшним роблять його й сам рух води в ньому, й ті величезні віковічні камені, які частково стирчать посеред самого порога, а частково відходять від берегів ріки далеко до її середини. Ріка Дніпро, вільно й плаво несучи свої води вище Ненаситця, дійшовши потім до самого порога й зустрівши тут нездоланну перешкоду у вигляді лав, скель, гряд і мисів, з незбагненною силою вдаряється в різні боки, кидається з одного каменя на інше, внаслідок чого страшенно хвилюється, високо здіймає величезні вали сріблястого буку, розбивається мільйонами водяних бризок, розлітається на всі боки цілими потоками водяного пилу, викручує поміж скель бездонні вири, й усе це здіймає такий страшний шум і стогін, котрий чути вже на великій відстані від порога, й котрий на самій ріці поглинає будь-який інший звук, і крик птахів, і голоси людей. Здалеку здається, буцімто в ріці 700 тисяч величезних водяних млинів безупинно стукають і переливають воду своїми колесами. Він так меле, що аж гримить, аж земля труситься. Картина воістину страшна і разом з тим воістину могутня і велична. Її не опишеш ніяким пером і ніяким пензлем. Для зображення її, кажучи арабською приказкою, язику не стане слів, а уяві барв. Особливо величним і чарівним здається Ненаситець з висоти пташиного лету від правого берега ріки у великий розлив води, коли вся його поверхня сріблиться білою перловою піною, а величезні камені, що стирчать з води, вкриваються безліччю гнізд місцевих птахів-крячків, які невтомно снують над порогом, яскраво сяючи своїм пір'ям на південному сонечку, щомиті тріпочучи маленькими крильцями й сповнюючи повітря своїм жалібним свистом і цвірчанням.
Часом і він реве, і стогне, й високо здіймає свої води, а потім відразу так стихає, що стає чутно навіть переливи його води з каменя на камінь, ковзання із лави на лаву, що дає можливість місцевим жителям вгадувати по ньому зміну погоди. Безсумнівно, що тут, біля цього заповітного порога, біля його величезних скель, у мальовничому безладді розкиданих і по самому руслі, й по берегах ріки, біля високих могил, що здіймаються в степу обабіч ріки, й мимоволі наводять на сумні думи про минувщину людського роду. Тут, біля цього грізного, дикого й заповітного порога, часто сиділи й часто милувалися з високого мису хвилями, що кипіли на схилах скель, справжні цінувальники красот природи, мрійники в душі, художники в піснях, запорізькі козаки. Любо було їм дивитися на шалену швидкість води в Ненаситці. Дощана барка пробігала всю довжину його, 2 з чимось версти, за 4 хвилини, а лісовий пліт трохи більше як за хвилину. Від дніпрових порогів відрізняють забори. Забори – ті ж пасма диких гранітних скель, розкиданих по руслі Дніпра, але вони не перетинають ріку всуціль від одного берега до іншого, а займають частину її переважно від правого берега і таким чином від другого берега залишається вільний прохід для суден. Усіх забор у Дніпрі у краях низових козаків налічують 91, але великих поміж них, відомих здавна забор, було 6 – Волошинова, Стрільча, Тягинська, Воронова, Крива й Таволжанська. Від забор відрізняються поодинокі камені, що стирчать то там, то сям серед ріки чи біля її берегів. З безлічі каменів, розкиданих по Дніпру, найвідоміших було 7 – Богатирі, Монастирко, Корабель, Гроза, Цаприга, Гаджола й Розбійники. Між порогами далеко вниз і вгору від них, на всьому Дніпрі в межах земель запорізьких козаків налічувалося 265 великих і малих островів, з яких найвідоміших було 24 – Великий, Романів, Монастирський, Становий, Козлів, Ткачів, Дубовий, Таволжанський, Перун, Кухарів, Лантухівський, Гавин, Хортиця, Томаківка, Стукалів, Скарбни, Скалозуб, Коженин, Каїр-Козмак, Тавань, Бургун, Тягинка, Дідів і Сомів.
Майже весь береговий простір Дніпра, за винятком порогів, був вкритий розкішними й малопрохідними плавнями, що давали запорізьким козакам і ліс, і сіно, й безліч дичини та звіра. Ці плавні були низовинами, вкритими трав'янистою й деревною рослинністю, перетятими в різних напрямках ріками, відгалуженнями, єриками, затоками, лиманами, протоками, всіяними величезною кількістю великих і малих озер і порослими густим, високим і непрохідним очеретом. З усіх плавнів особливо знаменитим був Великий Луг, що починався біля лівого берега Дніпра навпроти острова Хортиці, тягнувся зі 100 верст і закінчувався на тому ж березі Дніпра навпроти урочища Паліївщини, вище Микитиного Рогу. Для запорожця, що серед своїх суворих товаришів не мав ні неньки рідненької, ні сестри жалібненької, ні дружини вірненької, всю рідню складали Січ та Великий Луг. Цитата. «Січ мати, а Великий Луг батько. Отам треба й умирати». Кінець цитати. Запорожець у Великому Лузі, мов у неоглядному морі, тут він недоступний ні татарину-бусурманину, ні ляхові поганому. Саме русло Дніпра на певну відстань було завалене так званими холуями або корчами, тобто підводними пнями дерев, що росли по берегах ріки, щороку підмивались весняними водами й щорічно у великій кількості падали на дно Дніпра. Ріка Буг також була славною рікою у запорізьких козаків. Їм належала її нижня течія від балки Великого Сухого Ташлика до гирла лиману, близько 180 верст по прямій лінії. На цьому його відтинку був 21 поріг із найбільшим запорізьким порогом, кілька забор, кілька окремих скель із такими величезними, як Сова, Брама, Пугач, Протичанська, кілька островів, зокрема Кременців, Андріїв і Гардовий, на якому була церква, зруйнована за переказом козаком-ренегатом Савою Чалим, кілька печер, зокрема кузня печери навпроти селища Мигії на лівому березі ріки.
Було кілька кос, наприклад, Жабурна, Осницька, Павлова, Балабанова, Крива, Ожарівська, Руська й Волоська, кілька берегових мисів, як Семенів і Скелюватий. Обидві ці річки, Дніпро й Буг, живилися своїми річками й гілками, що впадали в них у різних місцях по обидва береги. З безлічі приток Дніпра з правого боку найвідомішими були Сухий Омельник, Мокрий Омельник, Домоткань, Самоткань, Сура, Грушівка, Томаківка, Базавлук та Інгулець з його знаменитою притокою Жовтими водами. З безлічі лівих приток Дніпра найвідомішими були Оріль із боковими Багатою і Берестівкою, Самарь з боковою Вовчою, що складається з Ганчула і Янчула, Ворона, Осокорівка, Московка Суха, Московка Мокра, Конка, Білозерка, Рогачик, Лопатиха, п'ять річок Каїрок, Сомова та Янушева. З безлічі гілок Дніпра з правого боку найвідомішими були Ведмірка, Лісна, Тарас, Бугай, Дніприще, Орлова, Підпільна, Павлюк, Скарбна, Сисина, Колотівська, Коловоріт, Царева, Дармамівка, Омелова, Космаха, Козацька, Бургунка, Тягинка, Інгульська, Кошова, Вільхівка, Корабельна, Білогрудова, Солонецька. З багатьох лівих гілок Дніпра найвідомішими була Підпільна, Паньківка, Домаха, Кушугум, Річище, Музурман, Плетениха, Темрюк, Конка, Свята, Метелиха, Лободиха, Бристана, Бабина, Татарка, Царевська, Євпатиха, Гребениха, Волошка, Шавулиха, Чаплинка, Костирська, Дурицька, Таванська, Гниловод, Хрулова, Голубова, Олексієва, Кардашинська, Маслова, Борщева, Солонецька і Збур'ївська. З кількох приток ріки Буг з лівого боку найвідомішими були Синюха, Мигійський Ташлик, Корабельна, Ташлик, Єланець, Мертвовод та Інгул з головними притоками Аджамкою, Сагайдаком, Грузькою, Сугаклією, Березнегуватою й Громоклією. А з рік Азовського басейну запорізьким козакам належали Торець, Бахмут, Лугань, Кальміус, Кальчик, три річки Берди, що текли паралельно одна одній з півночі на південь і впадали безпосередньо в Азовське море.
Крім рік, річок і гілок у запорізьких краях було немало озер, лиманів і прогноїв. Озер, гирл і лиманів уздовж обох берегів Дніпра налічувалося 465, уздовж лівого берега ріки Орелі – 300, по обох берегах ріки Самари – 24. З перших особливо відомими були Червоний лиман навпроти Червоної або Лисої гори вище Микитиного Рогу, Великі води навпроти гирла річки Базавлука завдовжки 6,5 верст, завширшки 50 сажнів із середньою глибиною 2 аршини, дометрична міра довжини 0,7 метра. Плетеницький лиман вище першого впадіння річки й гілки Конки у Дніпро навпроти Плетеницького рогу завдовжки 4 версти. Білозерський лиман біля лівого берега Дніпра нижче Плетеницького лиману завдовжки 5 і завширшки близько 3 верст. Хруловий або Чернечий лиман навпроти гілки Фроловської нижче Корсунського монастиря завдовжки до 4 верст, Кардашинський лиман до 5 верст завдовжки напроти острова Потьомкіна, Солонецькі озера на острові Погорілому, гирла Збур'ївське і Білогрудівське, лимани Дніпровське і Бузькі та багато безіменних соляних озер біля Дніпровського лиману. Крім того, за правим берегом річки Кальчика відоме було Білосарайське озеро, а на Бердянській косі кілька невеликих соляних озер. Розглядаючи гідрографію Запорізького краю, можна зрозуміти, що край цей був далеко не маловодний. Його центр перетинала велика й повноводна ріка Дніпро з багатьма озерами, східні й західні околиці були змережені в різних напрямках безліччю рік, річок і прогноїв та єриків, котрі, мов жили у живому організмі, несли свої прісні, гіркі й солоні води по безкраїх степових рівнинах Запорізького краю. Достаток води в своєму краю козаки характерно висловлювали словами пісні: «З устя Дніпра та й до вершини 700 річок ще й 4». Цитата. «Річок у цій землі, хоча до величини їй не дуже, але достатньо». Кінець цитати. Особливість цих річок полягає у тому, що всі вони звичайно течуть долинами завширшки від 1 до 8 верст і рідко бувають обрамлені лісом, частіше ж очеретом і травою, що пояснюється властивостями самого ґрунту, по якому несуть свої води степові річки. Біля річок були й болота, але вони часто висихали у спекотне сухе літо.
При всьому цьому клімату землі запорізьких козаків не назвеш вологим, а навпаки сухим, маловологим і часто навіть шкідливим для місцевої рослинності краю. Цитата. «Клімат цієї країни залежить від пояса, в якому лежать степи, від сусідства гористих країн на півночі, великих степів на сході, морів на півдні й височин на заході, зокрема від напрямку балок, байраків і ярів у самих запорізьких степах». Кінець цитати. Сухість клімату Запорізького краю походить з шести причин. По-перше, від височинного розташування степу до 150 футів над рівнем моря, через що нижні шари морського повітря, які взагалі пом'якшують літню спеку і зимовий мороз, не мали такого впливу на великий край запорізьких козаків. По-друге, з відкритого положення всього краю, з жодного боку не захищеного високими горами. По-третє, з відсутності великих лісів, що затримують у собі вологу й до певної міри пом'якшують клімат будь-якої місцевості. По-четверте, від сусідства сухих і шкідливих вітрів, східного і північно-східного, що дмуть тут цілими місяцями і забирають із собою всіляку вологу, а також сушать траву, лісову рослинність, а часом навіть виривають хліб разом з корінням. По-п'яте, від мілководності й незначної глибини річок, що течуть тут у край повільно, переважно плесами, а влітку зовсім пересихають, вкриваються болотяною рослинністю. Дуже часто вони гниють і породжують різну заразу, що нерідко шкідливо впливає на місцеву рослинність і зовсім не зменшує сухості повітря, що особливо бувало у східних окраїнах запорізьких вольностей у Кальміуській паланці. Нарешті, по шосте, з наявності в Запорізькому краю безлічі балок і ярів, що приймали в себе основну масу весняної і дощової води і не давали їй застоюватися на відкритих і рівних місцях і поступово просочуватися у ґрунт. Весь простір землі, зайнятий запорізькими козаками, мав переважно степовий характер. Запорізький степ мав своєрідну особливість – відкритий, безмовний, всипаний природними пагорбами, перетятий ярами й долинами. Він іноді вражав очі чудовою грою зелені, інколи здавався висушеним пекучим промінням сонця.
За характером самої поверхні, за кліматом і рослинністю весь запорізький степ був далеко не однаковим. Північна окраїна гористіша й вища, південна рівніша і більш нахилена до берегів Чорного й Азовського морів. Північна окраїна вологіша й родючіша, південна, чим ближче до кордону, тим безводніша й бідніша на рослинність. У північній окраїні балки численні, глибші, з багатшою рослинністю, в південній балок не так багато, вони пологіші і з меншою рослинністю. Нарешті, північна окраїна запорізьких вольностей не так терпить від палючого сонячного проміння. Південна ж особливо зазнає страшної дії спеки, котра нерідко винищує тут, наприклад, при тривалому бездощів'ї всю рослинність, страшенно розжарює степове повітря і робить у землі глибокі тріщини. З цієї причини південна окраїна запорізьких степів, особливо нинішня Херсонська рівнина, у польських і російських письменників минулих століть переважно мала назву Дикого поля, Пустополя, Чистополя. На цьому дикому полі рятівними оазами були лише нечисленні ріки та декотрі балки, на берегах і схилах яких утримувалася часом і в пекуче, сухе й безводне літо лісова й трав'яна рослинність. Характерним явищем запорізьких степів є так звані балки, яри й байраки. Балками називають тут більш чи менш глибокі долини з пологими берегами, вкриті травою, часом лісом, які служать природними жолобами для стоку води з відкритих степових місць у ріки, річки, озера, лимани, прогної, єрики. Геологічною мовою балками називаються мертві, недіючі, вкриті лісовою чи трав'яною рослинністю яри. Ярами ж називаються діючі балки з крутими оголеними берегами, що обвалюються від весняних і дощових розливів і тому пропускають воду в шари свого підґрунтя. Байраками називаються ті самі яри, але неодмінно вкриті лісом, більш чи менш густим і високим. Балки завжди були, та й тепер є місцевим типом запорізької країни. При досить значній довжині, часом у кілька десятків верст, вони нерідко доходять до 150 футів глибини, І завжди йдуть у напрямку до моря, Чорного чи Азовського. В історії запорізьких козаків балки, яри й байраки мали певне значення як пункти поступової колонізації великої, дикої й пустельної степової рівнини. Цитата. «По цих угіддях запорізьке військо володіло й промисли свої мало». Кінець цитати. Тобто в балках чи біля балок закладали спочатку бурдюги, тобто землянки, потім зимівники і нарешті села сімейних і несімейних запорожців. Головним місцем для цього, звичайно, були балки по обох берегах Дніпра, тоді балки по берегах його приток, великих і малих, і врешті балки по берегах степових річок. Усіх балок, ярів і байраків у степах запорізьких козаків була справді незліченна кількість, немов зірок у безмежному просторі небес. З цього числа можна назвати лише найголовніші балки обох берегів Дніпра, починаючи від верхньої границі вольностей запорізьких козаків і закінчуючи нижніми. За даними 17 і 18 століть, таких балок із правого берега Дніпра було 95, а з лівого – 36. З перших найвідомішими були Звонецька, Тягинська, Будилівська, Лішня, Старокичкаська, Хортицька, Люта, Золота, Дурна, Крейдяна, Пропасна, Верхня Солонецька, Широка й Нижня Солонецька. З інших найвідомішими були Лоханка, Тягинка, Дубова та Волжанська, Лішня, Кічкаська, Бабина, Гіпетуха, Широка й Валівала. Зі степових балок найбільш відомими були Добова чи Гайдамацька, що виходила до лівої притоки Інгульця Саксагані, тепер навпроти садиби хутора Дубової балки покійного власника Олександра Миколайовича Поля у Верхньодніпровському повіті Катеринославської губернії, й балка Княжі Байраки того ж повіту, що починається від лівої притоки Інгульця Жовтих Вод і виходить до правої притоки Дніпра Мокрого Омельника. Загальний напрямок останньої балки з південного заходу на північний схід, загальна довжина 15 верст, найбільша глибина майже 60 сажнів по вертикалі. За переказом, ця балка отримала свою назву від котрогось із князів Вишневецьких, який висушив усі водяні джерела у власній землі, щоб заморити спрагою своїх селян, і мучив їх ще довго навіть після своєї смерті.
В історії запорізьких козаків балка княжі Байраки стала дуже відомою як місце першої битви гетьмана Богдана Хмельницького з поляками на Жовтих Водах 8 травня 1648 року. Кінець першої частини другої глави. Продовження буде у наступному епізоді. Якщо вам подобається такий формат аудіокниги, запрошую підписатися на мій канал «Історія вголос», на якому я поступово начитуватиму та публікуватиму різні книги, передовсім з історії України. Наразі я працюю над дальшими розділами книги Дмитра Яворницького, тож попереду ще багато епізодів. Одні з них будуть цікавими і пізнавальними, інші – дещо нуднішими, хоча й вони містять унікальні подробиці з життя запорізьких козаків. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Дякую за прослуховування і запрошую перейти до наступного епізоду, який невдовзі опублікую. До зустрічі!